В цім селі я народилась, в нім живуть мої батьки, і де не глянь, дерева і квітки, і так співають солов'ї.
Дзвенить співає літечко веселими птахами, зеленіє листячком, грає з дітлахами.
У нас канікули, можна відсипатись. Але спати ніколи, треба нагулятись.
Серпневе сонечко зійшло, всміхнулося тихесенько, повеселішало село, і нам стало весело. Мчимо ми весело сюди, таланти показати і вам усім затанцювати.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
В житті усім потрібна дружба і для розваг, і для журби, і для служб. З другом легше в світі жить, але дружити треба вміти.
Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати. Слід жарти друга розуміти та самому жартувати вміти.
Цьом-цьом, мама, цьом-цьом, тато, цьом, бабусенько моя.
Ми прийшли до вас на свято, вас вітаю щиро я. Цьом-цьом, братик і сестричка, цьом уся моя рідня. Ми прийшли до вас на свято, вас вітаю щиро я. Цьом-цьом сонечко і небо, цьом великі і малі, цьом усім, бо так чудово жити разом на землі.
Я не буду казати, ти знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину.
Люблю я тата, і щодня любов однакова моя. Чи він сумує, чи співа, чи він майструє щось бува. Чи він читає, чи мовчить і раптом навіть накричить. Я не заплачу, я стерплю, бо все одно його люблю.
Багато пісень ми про маму співаємо, жарти у неї весь час. Але ми прекрасно про те пам'ятаємо, без батька не було б і нас. Сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка спокій сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мого беріг, таточку, татусю, ти один такий, будь мій татусю завжди молодий, будь мій татусю завжди молодий. Впевненість твоя мене надихала,
Щасливо прожить кожен день. А я що про тебе й матусю співала нових задушевних пісень. З тобою, я знаю, пройдем всі дороги, стежки, що до щастя вели. І завжди ми будем на ріднім порозі вертатися, де б не були. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мій оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий.
У мене братик є маленький, він ще зовсім немовля. Весь цікавий і гарненький, ось таке собі маля. Він уміє все багато, говорить всім. Я радію, мама й тато, як сміється від душі. Він слухняний та сильненький, тільки пісні в статті. Можна вирішити маленький горстиком проблеми всі. Не писать, а ми ростемо швидко, як не говори. Скоро, скоро ми підемо, де багато і твори.
Моя бабуся сива, мов квітуча вишенька в саду. Мене ти знову зустрічати вийшла, і по стежині я до тебе йду. Іду, щоб пригорнутися до рук твоїх ласкавих і м'яких, поглянути у очі два озерця і прочитати щиру радість в них. Пробач, що я буваю неслухняна, трапляється всіляке у житті. Я знаю, що, бабусенько кохана, у тебе руки золоті.
Вечір на дворі, сонце скотилось, зорі тривожно сяють в вікні. Рідна бабуся, лагідна й мила, пісню тихенько співає мені. Пісня до болю душу відкриє, стомлені очі повні жалю. Мила бабусю, горлиця сива, я тебе, рідна, дуже люблю.
Я пригорнуся міцно до тебе і поцілую очі сумні. Чуєш, бабусю, суму не треба, хочеш сама, заспіваю тобі пісню, що твою душу зігріє, щоб не бувало в серці жалю. Мила бабусю, горлиця сива, я тебе, рідна, дуже
Наш дідусь життя прожив, скарб великий він нажив, двійко милих онучат скрізь гасають та кричать, на коліна посідають, про минуле розпитають. Дідом я своїм горжуся, я тебе люблю, дідусю.
Дощик з неба не лякає, навіть грому не боюсь. Я радію, я співаю, бо у мене є дідусь. Він хороший, він рідненький, він як сонечко ясне. Пригорнуся я до тебе, дуже любиш ти мене. Ти хороший, ти мій милий, ми з тобою назавжди. Пригортаюсь я до тебе, пригорнусь залюбки. Ти хороший, ти рідненький, ти як сонечко ясне, пригортаєш до серденька, дуже любиш ти мене. Ти хороший, ти рідненький, ти як сонечко ясне, пригортаєш до серденька, дуже любиш ти мене. Пишаюсь рідним краєм, виноградом, садом, граєм, гарним урожаєм, родом татом, родом мамам, людьми рідної землі, хто, мов паростки малі, рік коріння проростив, хто народом краю став, я пишаюсь краєм рідним, хочу бути його гідною, оберегом родоводу мізочинського народу.
До вашої уваги танцювальний подарунок від наших організаторів.
Надоїло нам бабам корови доїть, догоджать своїм хлопам і борщі варить. Ми закинемо сапи у куток сарай, свиням, курям і дюкам скажемо гудбай. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі баби фартові, якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс-бомби, уа-уа, секс-бомби, це трава, секс-бомби, гримить село, секс-бомби усім на зло. Ми на морі не були, тільки на ставку. Ми ще бренді не пили, не їли ікру. Шоу-бізнес ми йдем, зароблять бабла. Всіх за пояс там затрем, хоч ми із села. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс-бомби, уа-уа, секс-бомби, це трава, секс-бомби, гримить село, секс-бомби, усім на зло. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі баби фартові, якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс-бомби, уа-уа, секс-бомби, це трава, секс-бомби, гримить село, секс-бомби, усім на зло. Секс-бомби, гримить село, секс-бомби, усім на зло.
Нехай цвітуть.
Тебе співи, тебе люблю без краю я, мій край веселий і щасливий.
Вас сьогодні щиро ми усіх вітаємо. Вам сьогодні шлем ми теплі ці слова. Вам, односельчани, земний уклін, здоров'я і наснаги. Хай посилає Бог усім.
Серед степів село моє чудове, там на світанні запахи медові, теплом вітрів овіяні степи, а в цьому краї народились ми. Стоїть зацілована всіма вітрами колиска любові і пісня душі. Тут стеляться легко дорога до мами, стежина дитинства веде в спориші. Пісенний мій краю, любов моя вічна, тут пам'ять козацька і слава батьків. Вдивляюся в очі своїх земляків. З поклоном синівським тобі побажаю селянського щастя не втратити суть, хороших пісень і рясного врожаю, лелеки ж побільше хай діток несуть.
А тепер для вас знов мізочинські молодички.
Таню! Таню!
Настя! Настя! Настя!
Слів чудових безліч хочеться сказати і всього багато щиро побажати. Скільки є на світі квітів, а на них роси, скільки зичимо вам щастя, радості завжди, щоб кожен день здавався святом, квітучим, щедрим і багатим.
Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я й сили, дай любові, згоди, втіхи.
Хліб священний лежить на столі, в нього запах жнив'яного літа. Хай завжди буде хліб на столі. Хай доля щасливо буде у вас, дарує щасливі літа, міцного здоров'я, чистого неба і просто людського тепла, щоб наше село розросталось і квітло. Завжди, щоб дзвеніла тут пісня крилата, гули новосілля, весілля, родини, і радості, і щастя було в нас багато.
Має Богдана, Карл має Клару, Алька має Степана, а я маю Сару. Бляха-муха, то капець, то капець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара, кльова пара, роза тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара, кльова пара, роза тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара, то вообще пара ідеальна, пара, що пересете, просто капітальна. Бляха-муха, то капець, то капець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара, кльова пара, роза тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара, кльова пара, роза тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number Шуа, шуа, шуаші, тілі, тілі, тіста, ми найкращі на землі, жених і невеста. Бляха-муха, то капець, то капець, капець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Шановні земляки і гості, щиро дякуємо всім вам, що завітали на свято. Нехай воно зігріє ваші серця добром і залишить в них найкращі спогади. І нехай всіх нас об'єднає любов до рідної землі.
Хай промені сонця вам радість дарують, від наших сердець нехай лине тепло, хай ваші очі в житті не сумують, у домі хай буде тільки добро. Як невловимі ці роки, і зупинити їх не вдасться, так хай же буде так завжди, чим більше літ, тим більше щастя.
Бажаємо, щоб за те, що вклали ви, сторицею вам діти заплатили, щоб зігрівали вас вони теплом, і рідний дім, і вас завжди любили. Нехай в оселі завжди сміх луна, і внуків, правнуків хай зустрічає хата, і радості, і ніжності, і тепла нехай Господь вам принесе багато.
Хай під небом голубим завжди вам доля прекрасно буяє, буде успіх і щастя землі, і життя великого буває.
Доброго дня, шановні наші гості, батьки, дідусі, бабусі, всі присутні. Ми вам дуже дякуємо, що ви до нас завітали в наше чарівне село. І хочемо побажати, щоб у вас в ваших житлах завжди було сонце сіяло, сльози радості були і завжди посмішка велика, гарна і щаслива. Здоров'я, миру і достатку. Всім дуже-дуже дякуємо.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина.
You'd always be mine.
When I was 13, I had my first love. There was nobody that compared to my baby, and nobody came between us.
I ain't gonna be cooking all day. I ain't your mama.